Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть нові надпотужні лампи від компанії iDial. Модель називається ікс дванадцять. Лампи представлені в аш чотири цоколі. Виробник для цієї моделі заявляє якийсь надмірний світловий потік, цілих десять тисяч люмен. В принципі, якщо це розділити на дві лампи та ще й окремо на ближнє і на дальнє світло, то можливо так і буде, але все ж таки на наших багатьох тестах ми переконувались, що ось ці там десять-дванадцять тисяч люмен, які заявляє виробник, навряд чи можуть відповідати дійсності. Хоча за своєю конструкцією ці лампи точно можуть відповідати класу надпотужних led ламп, адже тут потужна система охолодження і є ще певні доопрацювання. Ми бачимо, що торець лампи відкритий, тут є такі металеві стрижні, які дозволяють там краще відводити тепло від світлодіодів. Далі ці стрижні йдуть вже до активної системи охолодження, тобто до кулера, і тут тепло розсіюється. Один з цих стрижнів, як ми бачимо, тут у нас не закритий, його можна розглянути краще, але в принципі нічого тут цікавого немає. Просто додаткові елементи, які зазвичай застосовують в надпотужних led лампах для покращення теплообміну. Ну і тут таких елементів цілих два, відповідно це говорить про те, що у ламп висока потужність і з нею потрібно щось робити. Для цього, власне кажучи, ось тут таким чином допрацьована система охолодження. Лампи виготовлені з так званого авіаційного алюмінію, тут стоїть чотири світлодіодні модулі джі ікс пі. Цоколь з'ємний, він фіксується в одному, можна сказати, єдиному правильному положенні, це завжди зручно. Дріт під'єднується з бокової частини лампи, тут є така ще гумова проставочка, в принципі, все зроблено надійно, нічого не люфтить, нічого не перетирається. Сам дріт в нас має ще додаткову захисну ізоляцію, це знову ж таки завжди приємно, це захищає дріт від пошкоджень. Далі ми бачимо безпосередньо сам драйвер і контактна група, знову ж таки, тут дріт у нас захищений додатковою ізоляцією, контактна група стандартна аш чотири. В принципі, за своєю конструкцією лампи мені подобаються, і я впевнений, що у них є потенціал. Але все потрібно перевіряти на практиці, і тому зараз ми перейдемо до наших контрольних замірів. При напрузі тринадцять цілих двадцять сім сотих вольт лампи стартують з максимальним струмом, який може видати фотометр три цілих три десятих ампер. Потужність сорок три цілих дві десяті ватт. Світловий потік дві тисячі шістсот шістдесят сім люмен. Ефективність шістдесят два люмени ватт, кольорна температура п'ять тисяч шістсот тридцять три кельвін.
Через п'ять хвилин при тій самій напрузі і тому ж струмі в нас потужність не змінилась, але світловий потік впав до відмітки дві тисячі двісті вісімдесят два люмен. Ефективність також впала до п'ятдесяти трьох люменоват, кольорна температура виросла вище шести тисяч кельвін, до відмітки шість тисяч двісті один кельвін. По результатам наших замірів можна констатувати наступне. Якщо сплюсувати світловий потік двох ламп на ближньому і дальньому світлі, то в принципі ми на старті можемо вийти на той самий показник в десять тисяч люмен. Але на практиці ми будемо працювати там переважно з ближнім світлом, а ближнє світло однієї лампи – це десь дві тисячі люмен. Відповідно, дві тисячі люмен – це вже більш чесний показник. Але наскільки ці дві тисячі люмен правильно сфокусуються в рефлекторній оптиці, тим паче аш чотири, ми зараз подивимось. На жаль, сталася досить очевидна річ: надпотужні лампи в рефлекторній оптиці, а тим паче в аш чотири, рідко коли демонструють хороші показники по геометрії світлотіньової межі. Ну і ми це, власне кажучи, бачимо і зараз. В принципі, лампочку можна обертати в самій фарі. Ось її крайнє положення. Я роблю оберт на сто вісімдесят градусів, але, як ми бачимо, знайти якесь ідеальне положення неможливо. Тобто ось цей варіант, він, на мою думку, є найоптимальнішим. Ну і знову ж таки, ми тут не бачимо класних показників по геометрії, хоча по освітленості навіть неозброєним оком видно, що лампи дуже яскраві. На чорно-білому знімку, на контрасті і також в порівнянні з іншими лампами це видно ще краще. Тепер подивимось на дальнє світло. Дальнє у нас виглядає наступним чином. І можемо переходити до контрольних замірів. В центрі світлової плями біля контрольної точки один найкращий показник освітленості для цих ламп чотири тисячі вісімсот сорок люкс. Точка два тисяча шістсот двадцять люкс. Точка три. Точка три дві тисячі шістсот двадцять люкс. Точка чотири тисяча сімсот вісімдесят люкс. Точка п'ять це водій зустрічного транспортного засобу. Тут у нас двісті тридцять п'ять люкс. І точка шість обочина одна тисяча триста дев'яносто. Нехай буде одна тисяча триста дев'яносто люкс, тут показники трішки змінюються, ну зафіксуємо таке значення. Підіймаємось вище світлотіньової межі приблизно десь на двадцять-тридцять сантиметрів. Ну і бачимо, що тут освітленість, в принципі, у нас сто двадцять - сто тридцять люкс. Не такий вже й маленький показник в порівнянні з іншими лампами. Якщо стати навпроти фари на дистанції чотири метри і чітко на неї подивитись, то тут вже дійсно доводиться трішки напружувати очі, і видно, що лампочки дуже яскраві, хоча я б не сказав, що ситуація критична і прям світло виїдає очі. Але світлотіньова межа в нас не ідеальна.
Порівняння з іншими лампами в нас будуть досить умовними, адже ікс дванадцять все ж таки не продемонстрували хороших показників світлотіньової межі. Але по певним характеристикам, по освітленості в контрольних точках, ми їх можемо порівняти, наприклад, для початку з iDial еф дев'ятнадцять, тобто це лампи цього ж виробника, але іншої моделі. До речі, у еф дев'ятнадцять в цій самій фарі світлотіньова межа була набагато кращою, вона майже ідеальна. І при цьому в усіх контрольних точках ми бачимо, що еф дев'ятнадцять світять краще. Також для порівняння можемо взяти звичайні галогенки Philips джі ті дві тисячі і додати сюди ще led лампи від Philips, наприклад, Ultinon Pro дев'ять тисяч сто. Ну що ж, що стосується потужності і яскравості, то тут, в принципі, до даних ламп в мене зауважень немає. Але якщо говорити про якість світла, то, звісно, зауваження з'являються. І в першу чергу це фокусування світла і геометрія світлотіньової межі. Тому я можу сказати, що для рефлекторної оптики ці лампи, мабуть, заяскраві. Для рефлекторної оптики я радив би звертати увагу на моделі, які мають світловий потік до півтори тисячі люмен. Все, що яскравіше за півтори тисячі люмен, зазвичай в рефлекторі дає вже там певні похибки і руйнується геометрія світлотіньової межі. Але якщо взяти загалом серію ламп ікс дванадцять і розглянути ті лампи, які ми можемо встановлювати в лінзи, то, як на мене, це може бути дуже непоганим варіантом. Тобто, наприклад, якісь там аш одинадцять або інші лампи, які ми можемо встановити в лінзовану оптику, точно покажуть нам хороші показники і яскравості, і світлотіньової межі. А для рефлектору, здається, вони не дуже підходять. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!